Парламент з другої спроби легалізував медичний канабіс. Що далі? Гроші від уряду Орбана. НАЗК оприлюднило інформацію про доходи лідера Євросолідарності. Чи призиватимуть до Збройних сил чоловіків з-за кордону? Про теми, які стосуються кожного, говоримо сьогодні у програмі «Інформдень». Парламент з другої спроби легалізував медичний канабіс в Україні. За проголосували двісті сорок вісім депутатів. Законопроект регулює обіг коноплі в медичній, промисловій і науковій галузях. Вирощування марихуани для рекреаційного споживання і далі лишається злочином, запевняють у профільному парламентському комітеті. Про те, коли хворі зможуть отримати ліки на основі марихуани, поговоримо з експертом з легалізації медичного канабісу Тарасом Ратушним. Тарасе, вітаю! То що зміниться в Україні після того, як цей законопроект підпише президент? Яка кількість хворих потребує зараз ліків на основі медичного канабісу?
Насправді калькуляцію конкретного числа осіб в Україні, які потребували би ліків на основі канабісу, сьогодні зробити дуже важко. Це було важко зробити і до повномасштабного вторгнення. Зараз ще складніше через об'єктивні обставини, але можна спиратися на дані Міністерства охорони здоров'я, які озвучувалися у дві тисячі двадцятому році, і ця цифра складала два мільйони українців. Цю цифру також озвучувалась на сайті президента України. Після повномасштабного вторгнення логічно припустити, що таке число зросло через те, що під час воєнного стану захворювання загострюється, виникає значно більша кількість поранених, травмованих людей, які перебувають у стресі, а також інший є причина того, що кількість потенційних пацієнтів, які могли би використовувати ліки на основі канабісу, і це науково-технічний прогрес, а це означає нові лікарські засоби, які розробляються для лікування нових і нових хвороб.
Але ж іще до війни Кабмін прийняв постанову, якою затвердив два імпортні препарати на основі медичного канабісу. Чому так важливо було легалізувати виробництво вітчизняних ліків на основі марихуани?
Якщо взяти на прикладі е, онкопацієнтів, які отримують е, ліки на основі опію, е, морфіну в даному випадку, е, він е, знімає біль. Але е, пацієнту, якого знято біль таким чином, має ще одну проблему – він не може спати.
А з медичним канабісом, який йде у супроводі з морфіном, людина може спати. Це дуже принциповий момент для людей, зокрема на термінальній стадії, коли, отримуючи велику кількість морфіну середньодобову, вони начебто знімають свій біль і начебто це питання вирішено. Але людина при цьому не спить тиждень, місяць. Ви сказали про два препарати, які у дві тисячі двадцять першому році було внесено в таблицю номер два переліку наркотичних засобів і проголошено, що тепер вони у нас дозволені. Насправді ми ці два з половиною роки відтоді живемо, ну більше вже три роки минуло. Вже три роки ми живемо з таким певним міфом, що у нас дозволені певні препарати на основі канабісу. І ці два препарати у нас відсутні на ринку не тому, що вони дорогі, а тому, що юридично неможлива їхня державна реєстрація. Один із цих препаратів, на прикладі, він складається на п'ятдесят відсотків з тетрагідроканабінолу рослинного походження. І цей е, активний елемент у нас знаходиться в таблиці один повної заборони як особливо небезпечний психотропний засіб, обіг якого заборонений, і використання в медицині якого відповідно до закону неможливо. Сам по собі цей препарат, він є екстрактом канабісу, який також знаходиться зараз в таблиці один, як особливо небезпечний наркотичний засіб, обіг якого заборонений. І саме на цій підставі державна реєстрація препарату, який своїми елементами базовими корінням знаходиться в таблиці повної заборони, державна реєстрація такого препарату була би, м'яко кажучи, проблематична. І саме з цієї причини ні одна фармацевтична компанія досі не звернулася в Україну з наміром його реєструвати.
Голова профільного комітету з питань медичної допомоги Михайло Радуцький запевняє, що держава контролюватиме увесь ланцюг виробництва від вирощування і до виготовлення ліків. Це реально зробити?
Є найголовніша проблема – це те, що він делегує більшість механізмів регуляції на розсуд і на виконання Кабінету міністрів. І тому, як буде це прописано у підзаконних актах, в постановах Кабінету міністрів, у наказах <clears throat> міністра охорони здоров'я чи в інших міжвідомчих інструкціях на реалізацію цього закону, так воно все і буде. Але як воно буде, ми поки що цього не знаємо. І не знаємо також відповіді на питання, коли.
Опоненти критикують законопроект за те, що він, мовляв, перетворить Україну на плантацію для вирощування канабісу не лише для внутрішніх потреб, а й для продажу в Європу. Прокоментуйте, будь ласка, ці заяви.
Цей законопроект, він з самого початку передбачав модель, яка би забезпечувала вирощування в Україні під охороною за ліцензією фармакологічної сировини, тобто медичних конопель, які вирощуються за протоколами якості і безпеки, і, відповідно, далі йдуть на переробку в фармацевтичну промисловість. Єдине, що цей законопроект на старті не передбачав, а це того подальшого ланцюжка виробництва лікарських засобів. І, відповідно, єдиний напрямок, куди би ця сировина могла б переміщуватись, був це за кордон, тобто для експорту. Насправді, в тому, що канабіс вирощується як сировина для експорту, ну, немає нічого, ну, як мінімум, точно немає нічого кримінального і немає нічого поганого. І е, українці мали би переживати, на мою думку, більше, якщо би цим, тобто постачанням сировини у Європу, власне, модель регулювання е, медичного канабісу в Україні і обмежувалась би. Тобто українські пацієнти могли би бачити в кращому випадку тільки імпортні готові ліки, а ніякої науково-технічної бази, яка би забезпечувала тут дослідження, розробку нових засобів, речовин з рослини канабіс і виготовлення, головне виготовлення з них ефективних лікарських засобів тут в Україні, цього би всього не було. От якби е, була б така перспектива, то вона би мала нормальну людину лякати. Ми б були якимось сировинним придатком, куди б нам звідки е, навпаки в зворотньому напрямку надходили вже продукти виробництва з цивілізованих країн. Е, от в такій країні я би особисто жити не хотів би.
Дякую за розмову. Експерт з питань легалізації медичного канабісу Тарас Ратушний поділився своїми думками щодо того, коли в Україні з'являться ліки на основі медичного канабісу. І в обід стало відомо, що фракція «Батьківщина» заблокувала цей законопроект, внісши у Верховну Раду постанову про його скасування.
А ми переходимо до нашої другої теми. тридцять сім мільйонів гривень від уряду Орбана. Таку суму отримав двадцять четвертого листопада від Мінфіну Угорщини лідер Євросолідарності Петро Порошенко. Інформація про це з'явилася на сайті Нацагентства з питань запобігання корупції у Державному реєстрі декларацій, що, власне, і спричинило жваве обговорення у ЗМІ. Про цю ситуацію поговоримо з політологом Олегом Лісним. Олеже, вітаю вас. Що ви думаєте з цього приводу?
Як можна прокоментувати? Ну, розумієте, що у нас останнім часом, і це не один рік, Угорщина, вона викликає, скоріше не Угорщина, а позиція Орбана викликає якусь однозначно негативні якісь відчуття. Це та особа, яка нам педалює, торпедує наш вибір в бік євроінтеграції. Це ми бачимо останнім періодом. Раніше це було мовне питання, яке педалювалося підігравання Путіну. Тому от якщо виникає така новина, а вона, скоріше за все, достовірна, якщо її оприлюднює НАЗК, зрозуміло, що ці дії Порошенка викликають, знову ж таки, завдяки е, уже фльору Орбана якусь негативну конотацію.
Прес-служба лідера Євросолідарності прокоментувала публікації у ЗМІ таким чином, зокрема, вказавши.
Петро Порошенко самостійно не займається розміщенням коштів, а для збільшення ефективності використання ресурсів залучені незалежні професійні радники. Більше дев'яноста відсотків вкладається в Україні в українські цінні папери. Прибуток, врешті-решт, витрачається на допомогу армії. За останній час відповідні прибутки від цих паперів були отримані зі С Ш А, Великої Британії, Франції, Угорщини тощо, про що відразу було повідомлено НАЗК.
Інформдень також звернувся за коментарем до прес-служби лідера Євросолідарності. У відповідь нам надіслали такий самий текст, який розмістили раніше на офіційних сторінках партії у соцмережах. Олеже, от ви щойно почули пояснення прес-служби Євросолідарності. Що ви можете сказати з цього приводу?
Чи правда, чи ні, це мають компетентні органи з'ясувати, які дійсно дивляться, куди і знову ж є звітність, куди йдуть кошти. Але в мене виникає, я не є фахівцем у фінансовій сфері, тому в мене виникає, знаєте, такі запитання пересічного українця, чому Угорщина? Ну, тому що, знову ж таки, ми не дарма починали наше спілкування з того, що Угорщина вже не один і не два роки не є дружньою нам державою, маю на увазі не як простий народ, а як уряд Орбана. І тому я думаю, що, можливо, я помиляюсь, дуже суб'єктивна думка, але от е, все-таки Порошенко має мати вплив на тих людей, які розміщають його кошти, не в тому сенсі, що він там заробляє, не заробляє, тому що він по великому рахунку політик, і він має отримувати платню тільки в Верховній Раді, але ж ну, у нас є, маємо те, що маємо. Проте його думка, наприклад, для тих, хто розміщає, може бути важливою. От він може сказати, що от в оці, в оцих країнах ми не розміщаємо. Тому що, ну, дивно, що в державі, яка нас торпедує, яка апелює до всіх з тим, щоб нас не брати в Євросоюз, а е, наші політики там розміщають свої капітали. Е, чому, знову ж таки, виникає питання, чому, чому Угорщина, чому не Україна? Тому що у нас є військові облігації з, які, з досить високими відсотками, да? Вони могли б навіть, я думаю, перебільшити ті відсотки, що отримав від в вигляді дивідендів Порошенко. Тому тут дуже багато питань, але основне – це про відповідальність політиків. Я впевнений в тому, що його юристи, вони досить відомі і авторитетні, вони зможуть суспільству це якось пояснити, але є прості запитання і на них є прості відповіді. Знаєте, один із моїх колег в Фейсбуці сьогодні написав, що ну добре, вже сталося як сталося, тоді треба прозвітувати про цю, і передати цю суму на З С У і прозвітувати про це. І тоді питання, ну, самі по собі зникнуть.
Не можна не згадати історію, коли Петра Порошенка не випустили за кордон наші спецслужби. Як ви гадаєте, лідер Євросолідарності дійсно планував тоді зустрітися з Орбаном? Про що вони збиралися говорити?
Тут може бути декілька версій. Це одна із версій, що спілкування відбувалося б в тому річищі, що вигідно Україні, щоб підтримати, щоб Угорщина підтримала нас на шляху до Євросоюзу, до, до перемовин, да, про вступ до Євросоюзу. Можливо, це бізнесове питання, тому що ну, такі, така сума була повернута угорським урядом, ну, за недовго до цього візиту, і там, якщо не помиляюсь, в Угорщині зараз вводяться податок на надприбутки. От теж одна із версій. Інша версія, що щоб не сталося, це версія Ес Бе У, це було б не на користь, тому що, якщо вірити, знову ж таки, спецслужбам, там планувалося якесь російське ІПСО або провокація, які використані були проти України, тим більше напередодні таких доленосних перемовин, доленосної зустрічі про початок перемовин про вступ України в Є С. Тому тут може бути багато варіантів, але те, що превентивно здійснили, ну, превентивно зробили українські спецслужби, тому ми і не дізналися конкретних намірів, конкретних результатів або конкретної мети цієї поїздки. Може, це найкраще, тому що ми, якщо подивимося в сухий залишок, то перемовини розпочалися, Угорщина була нейтралізована у вигляді, ну, в особі Орбана, тому тут ми можемо тільки гадати, що могло статися.
Тоді ЗМІ поширювали інформацію, нібито лідер Євросолідарності мав намір передати зацікавленим сторонам сигнал про готовність посприяти у примушуванні України до миру. Наскільки таке можливо?
Так, мені ця інформація потрапляла, просто зараз не згадаю, хто це її озвучував, але не, не, не так це важливо. Я розумію логіку цього е, посилу, тому що там називалося е, таке формулювання, як Мінськ три. А ми бачимо, що все-таки Порошенко останнім часом і навколо нього і політики, і експерти все частіше говорять про те, що ця війна не може бути вічною, що не варто воювати до останнього українця, що ми програємо або програємо. Це дуже часто лунає, на превеликий жаль, саме з цього боку. Тому гіпотетично можна припустити, що це є бачення політичної сили, яка вже має досвід замирення або там тимчасове припинення бойових дій. Але ми ж бачимо, до чого це все призвело. Якщо Мінськ перший, то це там більш-менш зрозуміло, а далі, далі це вже історія розсудить. І коли кажуть, що е, в такий спосіб була зупинена війна, і ми бачимо, що в такий спосіб е, війна тільки продовжилась. Тому, наприклад, якщо і вважати, що Мінськ один два були реалістичними на той, на той історичний момент, то зараз однозначно нам Мінськ три не, не потрібен. Тому я вважаю, що якщо така думка і була, то знову ж таки повертаюсь до превентивності дій спецслужб, вони були зроблені вчасно.
Пане Олеже, дякую за ваші коментарі. Політолог Олег Лісний висловив свою думку про задекларовані Петром Порошенком доходи від угорського Мінфіну. Призов до лав Збройних сил чоловіків, які перебувають за кордоном, поки не обговорюються. Так прокоментували у прес-службі Міноборони публікацію в німецькому виданні «Білд», яке взяло інтерв'ю в Рустема Умєрова. Там написали, що, мовляв, наступного року Україна планує викликати на військову службу чоловіків-українців з-за кордону. У прес-службі відомства кажуть, що Білд подав слова міністра не зовсім коректно. Насправді, Умєров говорив журналістам про рекрутинг і необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатися до війська.
Детальніше про тему мобілізації поговоримо з політологом Олексієм Буряченком. Олексію, вітаю вас. Прокоментуйте цю історію з інтерв'ю з міністром Умєровим. Це просто перекручування його слів чи якийсь вкид?
Умєров більше говорив про візію, да? Про візію, про справедливість. А, і, в принципі, він казав абсолютно правильно, адже в нас виходить таким чином, що ті, хто українці за кордоном, тобто, по суті, таке враження, що мобілізація їх не стосується, правильно? От. А ті, хто в Україні, ті, ця мобілізація стосується. Чи справедливо це, чи конституційно це? Ні. Тому що паспорт України однаковий. Він що в громадян України, які на території України, що громадян України, які поза територією України знаходяться, в них абсолютно рівні права та обов'язки. От, скоріш за все, саме цю думку, перш за все, журналістам намагався донести пан Умєров. Да, і вона, вона справедлива. Інше питання, інше питання, що е, якихось реальних е, е, можливостей для того, щоб провести мобілізацію українців за кордоном, ну, ну, ну майже немає. Це абсолютно очевидно. І, до речі, про це ж казав вже, е, виходив на офіційний брифінг спікер Міністерства оборони, що на рівні, на рівні візії, на рівні бачення, на рівні справедливості, а, якби, да, ми всі це розуміємо, вот, але практичних інструментів реалізації в нас а, немає.
А взагалі, чи є наразі якийсь механізм мобілізовувати українських чоловіків за кордоном?
Ми з вами говоримо зараз виключно про, там, про гіпотетичну можливість. А, і за кордону, я не думаю, знову ж таки, повертаючись до позбавлення там вида на жительство, да, я не думаю, що іноземні держави а, підуть на такий крок, адже це про права людини. А вони в будь-якому випадку вони будуть відмовлятися від громадянства. Це люди, які і так ухиляються від мобілізації, вони будуть просити політичного притулку. Ну, тобто, все одно не буде зреалізовано, скоріш за все, там мобілізація, там вилучена людина з іншої держави, якось там примусово, і скажімо, да, її там транспортування в Україну. Це, це дуже складна, дуже складна процедура. Я думаю, що, як ви кажете, ми першопроходці, можливо, частково якісь е, дії в цій царині і принесуть результат, але, як на мене, потрібно все одно робити акцент абсолютно на інше, на інформаційну кампанію, на те, що Умєров вже реалізує свою цю основу політики по рекрутингу, для того, щоб не тільки Т Ц К, там, да, орган місцевого самоврядування там шукали людей, ну, от, але щоб це відбувалося, от, через приватні компанії, рекрутингові компанії, через широку інформаційну кампанію.
Михайло Подоляк висловив ідею, які санкції можна застосовувати до людей, що уникають мобілізації за кордоном. Він запропонував домовлятися з урядами інших країн, де проживають наші громадяни, позбавляти їх посвідки на проживання. Як ви можете прокоментувати таку ініціативу?
Я думаю, тут питання виключно індивідуальне. А заява пана Подоляка, вона, звичайно, вже ближче до реальності, аніж тієї ж Безугли. І так, знов ж таки, для громадян України про це, що ми з вами вже казали. І кримінальний кодекс також, він насправді однаковий, і рівень відповідальності однаковий. Тобто, якщо людина умисно ухиляється призову, мобілізації, ну, звичайно, за це передбачена в тому числі і кримінальна відповідальність. Там є адміністративна частина відповідальності, але в, в інших випадках є і кримінальна. Тому, звичайно, такі, такі провадження можуть порушуватися нашими правоохоронними органами, але для цього потрібно зібрати доказову базу, що українець поза межами України дійсно ухиляється від мобілізації. Яким чином це зреалізувати на території іншої держави, ну якоїсь там гіпотетичної там Польщі, навіть найближчої до нас, важко сказати, адже це потрібно буде нашим правоохоронним органам, скоріш за все, на рівні міжвідомчої, міжнародної взаємодії проводити там певні, да, певні дії. І чи захоче це робити там правоохоронні органи і іншої держави скажімо, да, в таку, в таке чуттєве питання заходити, як мобілізація українців поза межами України, у мене є, ну, насправді тут величезні сумніви. Тобто, суто юридично, резюмую, резюмуємо, да, суто юридично пан Подоляк правий, це можливо, але знову ж таки дуже незрозуміло, яким чином можна буде, скажімо, да, реалізовувати цей інструмент відповідальності.
Олексію, дякую за розмову. Політолог Олексій Буряченко розповів, чи можливо наразі мобілізовувати українських чоловіків з-за кордону. І це була остання тема на сьогодні. З вами був Анатолій Сірик. Підписуйтесь на наш ютуб канал та сторінки у соцмережах. Побачимось у вівторок.